На сьогодні у користувачів виникають питання з приводу роботи по пакету зубопротезування через медичну інформаційну систему МедІнфоСервіс. Давайте розглянемо алгоритм внесення записів відповідно до листа роз'яснення від Національної служби здоров'я. Як же потрібно вносити записи? Підставою надання послуги має бути направлення на консультацію стоматолога-ортопеда. Тут до вас пацієнт може прийти як з вже виписаним направленням, так це направлення ви можете створювати самостійно. Тут важливим моментом є те, що неважливо, як буде виписано направлення. Відповідно листа роз'яснення вказано, що взяти в роботу таке направлення потрібно за програмою інші джерела фінансування. Зараз ми це детально розглянемо. Тобто вас не повинно бентежити, чи виписано це направлення за програмою, чи виписано направлення без програми. Ви можете змінити програму при взятті такого направлення в роботу. Тож, переходимо до електронних медичних записів і розглянемо сам процес створення електронного направлення. Обираємо пацієнта. Тут переходимо до чернеток направлення, натискаємо «Створити». Тут або створюємо нову взаємодію, по якій будемо направлення формувати, або обираємо взаємодію з електронної системи. Ми для прикладу оберемо будь-яку взаємодію, яка в нас є. Далі категорія має бути консультація, і послуга має бути D67010 консультація стоматолога-ортопеда. Направлення може бути виписане в кількості одна штука. Можна його використати і погасити, і на основі вже наступних взаємодій створити собі нові направлення. Також можна вказати потрібну кількість направлень, якщо ви впевнені, що потрібно буде більше візитів пацієнта до лікаря. Тут направлення можна виписати за програмою державних гарантій, можна виписати без програми. І так, і так буде правильно. Далі реєструємо направлення в електронній системі. Підписуємо. Маємо створене направлення та далі переходимо вже до його опрацювання. Далі розглянемо варіант, коли пацієнт звернувся вперше і епізод на такого пацієнта в електронній системі не створений. Тобто переходимо до управління направлень. Тут, якщо направлення створено у вашому закладі, ви можете його обрати через кнопочку «Вибрати з направлень, створених у закладі». Обираємо наше направлення на консультацію.
І тут, що дуже важливо, коли ви приймаєте направлення в роботу, ось саме тут потрібно обрати програму «Інші джерела фінансування». Обираєте і приймаєте направлення в роботу. Це важливо. Після того, як направлення прийнято в роботу, відповідно до роз'яснень представників Національної служби здоров'я, ми створюємо взаємодію в рамках епізоду, який має назву «Зубопротезування і тип лікування». Така взаємодія має відкриватися на кожне відвідування пацієнту в амбулаторних умовах. Діагноз взаємодії має бути Z46,3. Тож, давайте почнемо створення. Натискаємо «Створити взаємодію». У послугах, відповідно до направлення, автоматично прописується послуга консультація стоматолога-ортопеда. Далі обираємо пріоритет, обираємо діагноз Z46,3. Якщо є супутні діагнози, які пов'язані з цим станом, також можна їх вказати. Зберігаємо. Що робимо далі? Перевіряємо, все вказано вірно. Також можливо додати поряд з послугою консультація стоматолога всі проведені дії із класифікатора медичних інтервенцій. І дуже важливим є додання послуги з типом процедура. Для кожної послуги в рамках пакету потрібно додати в складі взаємодії процедуру з певним кодом. Наприклад, розглянемо на прикладі однієї процедури, а далі ви все зрозумієте. Для послуг S01, S06, незнімне протезування металокерамікою, має бути додана процедура з кодом 97613 00. Така процедура має бути додана на кожен зуб окремо. І в нотатках має бути вказаний номер зубу. Давайте розглянемо. Ми переходимо в нижню вкладку «Процедури», натискаємо плюсик «Додати процедуру» і обираємо потрібну послугу ось тут через книжечку з довідника. Я собі підготувала шаблончики. Наприклад, обираємо код послуги. І ось тут в нотатках ми маємо вказати номер зуба. Наприклад, зробили таку процедуру на один зуб, потім додали таку ж для другого зуба. Відповідно до листа роз'яснення, на кожну із послуг пакету додається певний код процедури. Всі ці коди ви можете створити так, як і я, шаблонами, що значно спростить вашу роботу. Далі, після внесення всіх послуг, які є в листі, перевіряємо запис і реєструємо взаємодію в електронній системі. Ось тут ми перевіряємо тип епізоду лікування. Назва епізоду за вимогами має бути зубопротезування. Створюємо епізод в електронній системі. Це ми робимо лише тоді, коли пацієнт звернувся вперше з цією проблемою. Підписуємо взаємодію. Взаємодію успішно створено. Після того, коли пацієнт наступного разу звернеться до вас знову ж по цьому направленню чи по тому, яке ви створите на наступні візити вже, що ви робите? Ви знову переходите до управління направленнями, обираєте те направлення, в якому залишилась, ось у нас залишилася, була послуг кількість 4, ми одну використали, залишилося 3. Ми обираємо це ж направлення, знову натискаємо «Створити взаємодію», і тут у нас уже є створений в електронній системі епізод. Ми обираємо ось тут продовження епізоду. По книжечці ми маємо обрати саме, який епізод ми продовжуємо, це епізод зубопротезування. Далі послуга знову ж таки заповнилася автоматично з направлення, діагноз підтягнувся з продовженого епізоду, ви лише додаєте процедури, які потрібні по вимогах пакету. І зберігаєте. І знову ж таки реєструєте таку взаємодію в електронній системі. Після того, коли всі послуги в рамках даного випадку лікування надані пацієнту, використані всі послуги з направлення, ви гасите направлення, і лише після того, як направлення вже погашене, і ви знаєте, що пацієнт більше не звернеться до вас в рамках цього випадку зубопротезування, ви закриваєте епізод.
Ось таким чином відбувається внесення записів по цьому пакету. В принципі, все не так складно, як на мене, як потім продублювати це все на сайті форми 066. Як же це зробити? Давайте і це коротко розглянемо. В самому ж листі роз'ясненні, яке було розіслане на заклади, було посилання для того, щоб перейти на сервіс звітності НСЗУ. Тобто для того, щоб ви отримали оплату за цей пакет, вам потрібно внести записи до електронної системи через медичну інформаційну систему і потім це все продублювати на сервісі звітності. Як це зробити, детально описано саме тут вже на сайті сервісу звітності. Ось тут справа є інструкція про подання інформації про зубопротезування. Інструкція відкривається в Word, і тут вже описано, як зайти в систему, який пакет обрати, які дані потрібно вносити. Дані вносяться і підписуються підписом керівника. Тобто ви заповнюєте там таблицю ось такого плану, як вказана в інструкції, заповнюєте послугу, вид послуги, номер зубу і матеріал, щелепу, а також обов'язково ось тут вказуєте ID процедури, яку ви попередньо внесли до електронної системи через медичну інформаційну систему. Що я вам можу особисто від себе порадити, щоб після внесення процедур до електронної системи спростити потім собі процес внесення ідентифікаторів процедур до сервісу звітності? Після того, як ви внесли дані по пацієнту до електронної системи, ви одразу переходите до інформації з ЕСОЗ, вкладка «Процедури». Тут обираєте «Повна інформація». Перед вами відкриються всі процедури, ось ті, що ми щойно внесли. Тут ви можете піти декількома шляхами. Можете відкрити собі десь паралельно файлик Excel, Word, як вам зручно, і скопіювати ID, прописати якісь певні там собі нотатки і вставити туди це ID. Можете ж просто пустити на друк всі процедури, які будуть тут в переліку, весь реєстр, і там повидаляти непотрібне і дописати просто певні якісь заміточки собі, і потім, щоб простіше вам було це все вносити вже з одного списку.